Сьогодні в Україні е, не тільки питання перемоги і питання війни. Сьогодні в Україні наступне питання – це відновлення. Третє питання – це завершення реформи децентралізації. Ну і, звісно, подолання корупції. Тобто чотири такі основні аспекти, по якому зараз рухається вся команда, команда «Україна», яку очолює президент України. Е, можна говорити про корупцію, подолання є дуже багато, про доброчесність, про прозорість, але важливий фактор, і ви все це розумієте, і ми це знаємо на місцях, це фактор людський, в тому числі. Люди, українці, керівники, чиновники повинні в себе просто в голові розуміти, що корупція – це соромно, корупція – це позор перед партнерами міжнародними. Ті заходи, які наразі Україна робить для того, щоб корупцію подолати і щоб все було прозоро і доброчесно. Наразі ми говорили і про систему DREAM, і, і в кожному регіоні створені ради по доброчесності та прозорості, які засідають. В кожному місцевому самоврядуванні, в кожній мерії, обласній раді прийняті програми антикорупційні за вимогою НАЗК. На сьогодні дуже достатньо заходів для того, щоб провести абсолютно чисто і прозоро закупівлі і зробити все для того, щоб громадськість бачила прозорість роботи місцевого самоврядування. Я вважаю, що наша країна, наші мери, наші голови адміністрацій військових, наш президент показує всьому світу, що ми боремося не тільки з ворогом Російською Федерацією, а ми робимо все для того, щоб викорінити слово корупція взагалі з України. І я впевнена, що це відбудеться в нашій державі. Дякую.